Это было ночью, это было ужасно.
Прибежали дети испуганные. Папа, папа, что это было?
Порвала все стены, трещала, бабахкала.
В этот момент упал огромный кусок с потолка.
Если бы дом разрушился от землетрясения, это было бы понятно.
Чому ви це не зробили? Це запитання до вас.
Тут была гораздо хуже ситуация.
Вот тут опасно, здесь еще пока потерпит.
Мы хотим действий.
Чи є план порятунку?
Как такового у нас плана нет.
Йой, це треба бачити. Молоді сім'ї роками мріють про власне житло. Відкладають кошти, беруть кредити на купівлю. Та одного дня довгоочікувана квартира може перетворитися на загрозу для життя.
Помогите нам, пожалуйста, потому что наш дом разрушается. Угроза для нас и наших детей, для нашей жизни. Мы просим вас, потому что чиновники нам только обещают и ничего не делают.
2 березня 2018-го. Запоріжжя. Чотириповерхівка почала руйнуватися просто серед ночі. Жителів будинку розбудив страшний скрегіт. Це розривалася металева арматура, а на бетонних стінах просто на очах почали розходитися великі тріщини. Налякані люди повибігали з будинку. Менше ніж за тиждень будівля розкололася. Частина сімей одразу виїхала, але залишилися ті, кому йти нікуди.
Усадка не остановилась. То есть постоянно подсыпается, постоянно какая-то мелкая какая-то трещинки идут и идут, расширяются. Кошмар. Вот тут был подвесной потолок стеклянный. Когда он начал лопаться и падать на голову, пришлось его снять. И вот теперь живем мы вот в таком состоянии. Посмотрите, вот тут трещины. Прошло сколько времени, а песочек потихоньку сыпется, мы поэтому и накрыли пленкой. Представляете, да, то есть это плиты, которые просто полопались. Подоконник, посмотрите, обратите внимание, тоже лопнул. Кафель на полу весь потрескался, вы слышите, да? Я хожу по этой плитке. То есть я ее сложил просто как конструктор, потому что она вот в таком состоянии, как бы, вся поотрывалась. Тут даже трещины под плиткой. Дивіться.
Ось тут, да, дуже, дивіться, видно. Я так навіть страшно ходити по ньому.
Ну, вот, вы Вы ж ходите, чувствуете, что
Ну так, відчувається абсолютно.
Ну, двери в ванну, они ж так как бы... Это все порвало. В детской комнате вот трещины, то есть, да. У ребенка в комнате, зайдите, гляньте тут. Угол там, ну, то есть тоже тут все посыпается потихоньку. Мы каждый раз тут ходим, заметаем.
Трещины пошли вот тут по окну и ниже вот полопалось возле подоконника, дальше вниз там стена. Вот, кстати, ребенок был в это время в комнате, может он рассказать.
Это было ночью, это было ужасно. Все началось трескаться, какой-то песок посыпался на кровать. Я очень испугалась. На следующий день папа нас просто, собрал и отвез к бабушке, потому что тут жить было просто нереально. И вот мы сейчас приехали, вот посмотрите, какие у меня трещины в комнате.
Вже 2 місяці ця адреса є епіцентром комунального скандалу у Запоріжжі. Будинок осунувся за кілька днів. Однак навіть під загрозою для життя є люди, які в ньому мешкають, тому що їм нема куди виїхати. Доброго дня! Що у вас трапилось і коли?
Я живу вот в этом третьем подъезде, который оказался эпицентром, так сказать, этого всего.
Так.
Ну, то есть все это произошло ночью, где-то под утро.
Наклонились полы, порвало все стены, трещало, бабахкало.
Но это же и продолжается. То есть трещины там становятся больше.
Ага, тобто воно не зупинилося?
Нет, продолжает сыпаться все.
Весь стояк сверху донизу был абсолютно разрушен. Иметь последствия.
Що ви особисто зробили?
Я позвонила в колл-центр. Мне долго отказывали. Я сказала, что я требую вызвать МЧС, и что если случится что-нибудь и будут жертвы, вы понесете ответственность. После этой фразы через 5 минут приехала аварийка. Они мне сказали: женщина, не придумывайте, вы что в самом деле, старый дом, поэтому трещины такие. В этот момент упал огромный кусок с потолка рядом с бригадиром. Ну, что он сказал, я не буду повторять, но примерно так, что ничего себе.
Будинок почав руйнуватися через прорив труби гарячого водопостачання, що прокладена поруч. За лічені дні вода вимила ґрунт, після чого на десятки сантиметрів просів фундамент. Як наслідок, тріщини на стінах, викривлена підлога, обсипана штукатурка.
Мене Бог милував, що на мене впало 2 квадратних метри плитки, ну так, тільки трошки зацепило.
Уявіть собі.
Вот.
Бог помилував, 2 квадратних метри.
Ну да, ну, я пішов в ванну, а там іще 2 квадратних метри упало.
Ну, це в мене таке враження, наче після землетрусу, коли когось завалило всією будівлею, а хтось просто вижив і каже, фух, ну, в мене там декілька царапин і 2 переломи.
Если бы дом разрушился от землетрясения, это было бы понятно. Но когда он разрушился от бездействия, некомпетентности людей, которые должны были обслуживать дом за деньги, которые платят жильцы, то вопросы возникают, кто это восстановит, когда, Как? И на эти вопросы ответов нет.
И вот они бегали, проверяли водопроводы, канализацию, и всем мне говорили, что нигде ничего не происходит.
Беда нас сплотила немножко, и мы вместе сейчас трубим, ходим на митинги.
Що ви хочете від міської влади?
Не один раз.
І що вони вам пообіцяли?
Действий. Ну, мы хотим действий.
Дали нам расписаться в журнале.
Дали расписаться, ну, то есть снять с себя ответственность на случай обрушения дома, ну и труп удобно идентифицировать.
Порозвозили дітей, хто куди міг, люди тікали.
Юлія Пантелеївна, а ви чого не виїхали?
П'ятого.
Боже мой, кто я одна не в состоянии вывестись.
Мешканці проводять контролеру екскурсію напівзруйнованим будинком. Найбільше постраждав третій під'їзд. Тут через просадку фундаменту відірвало навіть сходи.
Так, це у нас третій під'їзд, так?
Да, который больше всех пострадал.
Опа. Це такі двері вам нові ставлять?
Больше. Да, пока поставили так, чтобы распорки, чтобы не завалилось.
Так розпирають, щоб не впало?
Да, чтобы не упали стены на нас. Вот потихонечку они вот замазали то, что все рухнуло. Это все были куски, дырки отваливались, да, падали.
Це все були дирки? Ой-ой-ой.
Лестница вообще отошла от стен.
Оце східці так відпало.
Да.
Ой-ой-ой, а ви бачили, як східці?
Вот эта вот лестница, лестница этаж вы видите, да.
Жах, дивись, диви. Тобто тут навіть все повідслоювалося.
Ну, да. Вот просто камень.
Дивись, просто. Це жах. У мене туди палець залазить. 39 міліметрів тріщина. Жахіття. Обстежуючи будинок, я знайшов ось таку цікавинку. Отак на сьогоднішній день комунальники приховують оці ось яскраві тріщини. Ось так працюють наші комунальники. Бачите? Тріщить, відвалюється, провисає, а вони не можуть знайти, де в них що протекло. У нас накопичилось забагато питань до комунальників. Тож ми викликали їхнє керівництво прямо сюди. Ви безпосередньо директор комунального підприємства, яке відповідає за ось цей будинок.
Да, этот дом, он находится у нас в управлении.
Скажіть, будь ласка, що це за перформанс? Що це за листки шиферу лежать?
Значит, это мы прикрывали. Когда произошло затопление, произошла деформация дома, и вот эта вот часть начала проседать, соответственно, получился контруклон. Я вам хочу сказать, что тут была гораздо хуже ситуация.
Стікає.
На сегодня дом уже стабилизировался.
Комунальник стверджує, будинок безпечний і запевняє, що в ньому можна жити. Але Ігор Тарановський та його дружина не вірять таким обіцянкам і не готові ризикувати життям своїх дітей, тому вирішили залишити свою квартиру.
Трещины в подъезде — это не самое страшное. Давайте я вам покажу свою квартиру. Вот видите, что происходит. Это несущая капитальная стена. Вот сколько на ней трещины. Вот наша красивая квартира.
Помню этот момент, когда появилась первая трещина, это ночью было. Звуки, когда рвется бетонная плита, прибежали дети испуганные. Папа, папа, что это было? То есть очень сильно испугались. То есть самая большая трещина на несущей центральной стене. Вот наша кухня, красивая кухня была, на которой мы собирались каждое утро.
Ще рік тому родина Ігоря Тарновського тут святкувала день народження маленького Олега.
Готов? С днем рождения!
С днем рождения!
Давай.
Олежке 3 года.
А тепер приходять додому тільки подивитися, чи не збільшилися тріщини.
Мы не экономили на отделочных материалах, покупали все самое хорошее. Вот видно даже обои качественные. Мы очень долго собирали на квартиру, выбирали место. Очень хороший дом, нам понравился. Подходили к этому вопросу основательно, для того, чтобы нашим детям было комфортно. Могу продемонстрировать мячик, даже положить на пол, и он будет катиться в ту сторону. Говорит о том, что пол под креном. Пройдемте в детскую. Полтора года делали ремонт. Здесь стояли детские кроватки. Две. Вот тут в углу кроватка стояла Соломикина. Детский шкаф, карта мира даже дети изучали географию. То есть, ну, и в один момент мы этого всего лишились и не знаем вообще, как тут теперь жить, возможно ли тут жить из-за вот такой вот ситуации с домом.
Вам не страшно це тут самі жити?
Страшно.
Йой, це треба бачити. І от зараз її квартира виглядає приблизно так, як після бомбардування.
На сегодня стабилизация есть.
Пришли 5 мужчин, начали все бить.
Никто не приходил.
Так все перекошено.
Никого это не волнует.
Хто ж несе відповідальність за зруйнований будинок та втрачені мрії? І кого в цьому звинуватять місцеві чиновники?
Прорвало що?
Труба отопления.
Труба опалення. А хто за неї відповідальний?
Наше предприятие.
Ваше підприємство.
Да. Мы проводили работы, вскрывали полы. Раз идет деформация, значит, идет где-то утечка. Только ее необходимо было найти, мы ее не могли найти. В течение недели мы уже разобрались, мы нашли этот порыв. Это все шло под бетонными полами, шума воды не было.
Мережі належали вам. А хто їх закатав у підлогу?
Собственник нежилого помещения.
Труби теплотраси сховані під підлогою магазину. Через це комунальники так довго не могли знайти місце прориву. Згаяний час відіграв свою роль у руйнуванні будинку.
Они были забетонированы, доступа к ним не было, и то есть практически их никто никогда не видел, осматривать их не мог.
Показуйте, де у вас саме тут труба була. Хто винен в тому, що отак оця труба там опинилась?
При реконструкции магазина предыдущими хозяевами все эти люки и каналы были забетонированы, и доступа к ним не было никакого.
Аби перевірити слова комунальників, ведучий зустрічається з власником магазину Олександром Зайцевим. Чи розумів підприємець, що залив бетоном трубу теплотраси?
З 2011 року ви особисто бетонували тут щось?
Нет, нет, ничего не бетонировал. Нет. И до меня тоже то же самое.
Отак. Не бетонували. Чи приходили до вас комунальники от перевіряти труби?
Никто не приходил и никогда николи не приходил.
Ніколи?
Приходили только проверяли количество секций на батарее. Это раскрыли работники ЖКХ и нашли трубу. Якобы, как они говорили, замурованная.
Слухайте, але звідси от і зараз тяне такою сирістю.
Вы вот рукой попробуйте, здесь ну, явно как будто бы еще идет теплый воздух. Если бы изначально, как они говорят, что здесь был очаг ну, как бы всей беды, то вы представляете, какое здесь болото было бы?
Зрозуміло, ви для себе вже рахували, яка все-таки яка сума збитків для вас особисто?
Тысяч 15 гривен потратил, и не, ну, еще не видно даже, что я что-то делал.
Яка ваша взагалі позиція? Ви будете шукати винних у цьому і чи будете ви пред'являти позов про відшкодування цих збитків?
Я еще об этом не думал, честно говоря. Я думаю, самая главная задача найти место порыва всей этой трагедии.
Так ось же його знайшли.
Но я думаю, что это не это место, потому что на улице идут провалы.
Оце.
Вот эта вот часть была ровная с магазином. Вот эта вот часть.
Це, тут такий перепад достойний, сантиметрів 20 є.
Вот это вот такой перепад. Да.
У вас, я так розумію, це був перший поверх, а тепер це що, цокольний?
Ну, получается, да.
Ви бачите, ви ж тепер під землею.
Ну да, ну конечно, да.
Чи справедливо комунальники перекладають усю відповідальність на власника магазину? І що зробили вони, аби зупинити просідання будинку?
Но хочу сказать, на сегодня стабилизация есть, новых раскрытий нету. Все старые трещины мы заделали, и по ним можно видеть, происходит раскрытие или не происходит раскрытие. У нас все они под учетом, маяки есть.
А як же насправді? Контролеру показують квартиру, яка постраждала найбільше. Щоб уламки стелі не впали власниці помешкання на голову, комунальники просто пооббивали їх.
Юлия Пантелеевна.
Дозволите до вас?
Заходите.
Доброго дня, Юлія Пантелеївна.
Я вам свет включаю.
Вам 90 років, наскільки я знаю.
Мне 90.
90 років. От хто повинен ще їй допомогти, окрім як не ви, панове посадовці? Ну скажіть, ну хто?
И я участник войны.
Ви уявляєте, людина пережила більш ніж через 70 років рівно такий самий страх, як тоді, коли бомбардували німці.
Вот это ж я. Мне... А, да, конечно. Как бомбардировки были.
І от зараз її квартира виглядає приблизно так, як після бомбардування. Вона просто вся репнута, вона вся непригодна до життя. Вам не страшно це тут самі жити?
Страшно. Я выбрала себе он там остров, там в углу.
Єдине безпечне місце в вашій квартирі – це ось це місце в квартирі.
Да, да. Найстрашніше, идемте. Это насквозь.
Йой, це треба бачити. Оце все, це жах. Це жах. Це на сьогоднішній день, уявіть собі, у ветеранів. Я ось тут стою, мене хилить.
Да.
Мячик даже положить на пол, и он будет катиться в ту сторону. Говорит о том, что пол под креном.
Я себе реально відчуваю, знову ж таки, в якихось мультиках, коли отак все перекошено.
Смотрите, вот, вы видите?
Це жах, такі здоровенні тріщини. Слухайте, і навіть вікно трісло у вас.
Пришли 5 мужчин с Запорожремсервиса. Начали все бить.
Нет, просто что они же.
У меня вопрос. Если вы все это разобьете, вы сразу будете восстанавливать? Они сказали, нет, у нас нет денег.
Денег нету, а мне отбили стены. Я что, теперь буду в таком состоянии жить?
Инженер посмотрел, постучал, где нужно убрать, где оставить, подошел к этому творчески. И он сказал, что вот тут опасно, здесь еще пока потерпит.
Слухайте, ну от... А якщо до цього часу щось впаде на голову?
Никого это не волнует.
Цікаво запитати в комунальників, а чи готові вони жити в таких квартирах?
Спасите наш дом.
Пол отделяется от плинтусов, разрываются обои.
А як тоді тут жити?
И вообще моей квартиры не оказалось в актах.
Хто прогарантує їхню безпеку?
Понимаете, вот я сейчас скажу, а потом это будет использоваться против меня.
А от в цій квартирі, де проживає ця бабуся, якій 90 років, а ви б особисто в такій квартирі жили б?
В настоящее время?
Да.
В настоящее время, конечно, сложно. Ну, там ситуация в ней. Хочу сказать так, она не аварийная, обрушений там нету, но то, что она имеет неприглядный вид, я тут с вами целиком полностью согласен.
Ну, я б не сказав, що там обвалів немає. Ну, це все достатньо суб'єктивно. Тобто необхідно дочекати, щоб на неї щось впало?
На нее уже ничего не упадет. Приняты все меры, и падения не будет.
Хто несе відповідальність? Тому що ви розумієте, що ну, в кожного із людей, в кожного із мешканців свій ремонт. В когось дорогий він, в когось дешевший.
Так. Все ремонты в квартирах однозначно попадут в проектно-сметную документацию, и выполняться ремонт в квартирах будет.
Комунальники склали списки постраждалих, яким мають зробити ремонт, але деякі квартири вони чомусь проігнорували. Невже житло Нелі Довгополової Зайченко недостатньо постраждало? Жінка показує величезні тріщини.
Пол отделяется от плинтусов, Разрываются обои.
Ну, я дивлюсь, тут взагалі оця вся кімната, вона просто тріснула зверху, тріснула пополам і тріснула знизу.
И в холодное время по ногам уже ветер дует. У нас уже здесь мыши ползали.
Я бачу, що миші повзали, бачите, навіть уже є капкан.
Ко мне лично пришли, все это смотрели, записывали. И вообще моей квартиры не оказалось в актах.
Це як? Це ж підлога здулась. Підлога здулась. І вашої квартири в акті немає.
Нету.
Панове посадовці, чому немає 38-ї? Чи ви рахуєте, що оце все це сталося виключно внаслідок життя і побуту пані Нелі? Ви мали б зазначити в цих актах про те, що саме цій квартирі також завдано пошкоджень. Чому ви це не зробили? Це запитання до вас.
Такие вопросы решаются непосредственно у нас. Ко мне обращений не было о том, что кто-то где-то не попал и что-то не сделал.
Ну, до вас звернень не було. А після от цього інциденту, який трапився, хіба не ви, як обслуговуюча компанія, повинні були б оглянути всі-всі квартири?
Мы осмотрели. Вот давайте говорить про периодичность. Мы осмотрели. Мы основные нарушения отметили. Когда будет делаться проектная документация, будут осмечиваться все виды работ. Именно проектантами, которые будут заходить на дом.
Через страх залишитися без даху над головою і без ремонту люди вийшли на мітинг під стіни міської ради. Надзвичайна подія згуртувала мешканців усіх аварійних будинків Запоріжжя.
Неделю ничего не делали. И за эту неделю все случилось. Могли спасти дом. Дом разрушился в одну ночь.
Мы видим, что что-то продолжается, что-то движется.
Продолжает еще все равно. Дом еще движется.
О безопасности для жизни своих детей и внуков этого мы не услышали. То есть въехать мы туда вот сейчас не можем. Мы их вывезли, но въехать мы не можем.
Что-то надо делать. У нас много пожилых людей в доме. Надо выручать.
Нам рассказывают, что да вы не волнуйтесь. Опять вызывали. Аварийка стояла под домом. Вот мы сейчас ждем ответа, почему ее вызывали.
Спасите наш дом.
И завтра люди пойдут жить в дубовую рощу, в парк. И завтра вы можете оказаться на месте этих жильцов. Поэтому сейчас дам слово Надежде, это житель дома, гражданин города Запорожья, у которой квартира пошла по швам.
Якщо ваш будинок руйнується, пишіть заяву до комунального підприємства, яке його обслуговує. Комісія повинна виявити причини появи тріщин та хто в цьому винен. Ви маєте право подавати до суду на винуватців. Краще скласти колективний позов про відшкодування збитків. Для цього візьміть копію експертного висновку комісії, сфотографуйте або зніміть на відео всі пошкодження. Якщо будинок визнають аварійним, місцева влада зобов'язана відселити мешканців.
Чи розпочнеться ремонт зруйнованого будинку? Що робити мешканцям квартир, які не можуть повернутися додому? І хто має компенсувати людям утрачене? Контролер перевірить заради правди.
Оскільки запитань більше, ніж відповідей, то ми обов'язково повинні завітати якраз до департаменту з управління житлово-комунальним господарством. І сходимо ми туди з мешканцями і нашим реквізитом. Ходімо. Доброго дня. Ярослав Куц, програма «Контролер», телеканал «Україна». Я завітав до вас, бачите, із реквізитом одразу. Як ви думаєте, що це?
Даже гадать не буду.
По профілю вашої роботи ви таки бачите достатньо часто. Це із...
Бульвар Шевченко, 42.
Правильно.
Поверьте, ваш адрес на таком уже контроле, у всех на слуху.
Как я могу ввести туда внуков?
Хто прогарантує їхню безпеку?
Ну, я вам скажу так, никто не прогарантирует.
Осенью, если он начнет двигаться, он завалится или нет?
Дом жильцов.
То вони самі несуть відповідальність, якщо будинок завалиться?
Они властник жильтла.
Кому належать труби, які прорвані?
Ваш, это большой частный дом, еще раз говорю, вот большой частный дом.
Как частный дом?
Вот жалко, что нету юриста с нами, он бы вам бы это все юридически все разложил по полочкам.
Я вам скажу більше, з вами я не просто юрист, з вами я адвокат, це я. Хто відповідальний за цю аварію?
Я сейчас не готов сказать.
Взагалі таке розпорядження є до юристів? Розібратись в цьому питанні, хто відповідальний?
Нет, нету.
А чи є план порятунку?
Как такового у нас плана нету. Я вам сейчас ничего не смогу прокомментировать, понимаете? Вот я сейчас скажу, а потом это будет использоваться против меня.
Сколько лет нам тогда ждать? В каком состоянии у нас будут квартиры? Люди не могут так долго ждать и ждать у моря погоды.
И в тот момент было потеряно именно время.
Посадовці так і не вирішили, що ж робити з будинком. Увесь цей час люди змушені тулитися в родичів або винаймати житло.
Каждый день что-то осыпается, каждый день приходится выносить мусор. Именно поэтому мы живем с моей семьей, моих родителей.
А що ж робити тим мешканцям, кому немає куди податися? Чиновники готові запропонувати жителям будинку, що розвалюється, тимчасову альтернативу – модульне містечко. Директор комунального підприємства показує ведучому умови проживання там.
560 человек одновременно можно расселить здесь.
Ага.
Бытовые условия, вплоть до стиральной машины в каждом модуле.
О! Це більше як гуртожиток, да? Чи це для окремої сім'ї?
Для окремой семьи мойка с плитой, с электрической и холодильник. С этой стороны и просто шкаф.
Так, тут ще одна кімната. Не геть затишно, Але все одно жити тимчасово можливо. Якщо будинок, не дай Боже, визнається аварійним, тимчасово людей відселили, що далі відбувається?
Принимается решение на сессии горисполкома о том, что либо приобретается жилье для этих семей на вторичном рынке, либо же предлагается им новое, либо же, если принято решение о ремонте жилья, то после ремонта жильцы туда возвращаются в свои же квартиры.
І ці всі варіації, вони фактично здійснюються за рахунок міського бюджету.
Да.
Вартість ремонту квартир визначить науково-дослідний інститут не пізніше травня. Але навіть якщо міськрада погодиться виділити на це гроші, скоріше за все почнеться він не раніше 2019-го. А яка ж доля будинку? Контролер вимагає від чиновника з департаменту ЖКГ екстрено подати на сесію депутатів запит про виділення грошей на найнагальніші потреби.
Все будет зависеть от того, какую сумму денег выделят на сессии. Все. Если есть бюджетный запит, май месяц, в конце мая.
І коли наступна сесія? А, тобто фактично в травні є можливість подати на бюджетний комітет.
Опять же, есть можливість. А жильцы в этом не, ну, нам помогут департамент.
О, а мешканці допоможуть.
То есть услышали, все, подождите, конкретика есть.
Конкретика є приблизно кінець червня.
Поехали дальше. Делаем проектно-сметную документацию. Я думаю, что, ну, нам надо успеть к концу июня.
І вже в липні ви приходите, задаєте питання, чи є, от 1 липня приходите і задаєте питання, чи є вже проєктно-кошторисна документація? Що по ній визначено, які строки, які гроші, і коли нам, мешканцям, іти на сесію і допомагати вам, комунальникам, отримати ці гроші на ремонт цього будинку.
Да. Хотя бы, чтобы хватило на замену инженерных сетей, кровля и водоотведение. Вот в августе надо уже приступать.
Скільки часу взагалі на оці заміни необхідно?
До грудня. Вот.
До грудня. До грудня ці три позиції.
Инженерные сети до отопительного сезона.
Сергій Ращепкін. Його працівники протягом тижня не могли виявити причину руйнування будинку. Стверджує, що будинок стабілізувався і більше не руйнується. Підтвердив, що за стан труби відповідає його підприємство. Не виключає, що відповідальність за прорив понесе власник магазину. Олександр Зайцев стверджує, що не заливав бетоном труби, прокладені під магазином. Вважає, що прорив труби стався в іншому місці, а комунальники просто перекладають провину. Геннадій Борисов не знає, хто винен у руйнуванні будинку, не наказав юридичному департаменту встановити відповідальних. Зобов'язався подати запит на сесію міськради про виділення коштів на капремонт будівлі. Обіцяє, що за умови фінансування до кінця року комунальники зроблять найнеобхідніші роботи з порятунку будинку.
Коли програма готувалася до ефіру, науково-дослідний інститут дав перші висновки щодо причин руйнування будинку. Фундамент просів через прорив труби і під будинком, і під магазином. Тож, скоріш за все, відповідальність комунальників і власника магазину. Будинок відремонтують коштами міста. А ось щоб отримати компенсацію на ремонт, мешканцям доведеться звертатися до суду.
Ми прослідкуємо, аби адреса бульвар Шевченка 42 у Запоріжжі замість смертельної загрози та руйнування стала символом комфортного та безпечного життя. Для цього посадовцям необхідно почати нарешті працювати. А ми перевіримо заради правди.